Сьогодні ми поговоримо про те, як тіло впливає на творчий процес. А, будь-хто скаже, що пф, це легко, піди в тренажерний зал, піди на будь-який спорт, який тобі подобається. І це буде правильно. Так, треба йти в спорт, треба йти рухатись. А, можна почати просто бігати, можна просто почати ходити багато. З цим в мене проблем нема, я багато ходжу, я обожнюю ходити, і, якщо чесно, більшість моїх ідей приходить мені під час руху, під час того, як я ходжу. Але цього замало, бо навантаження, воно ж нікуди не йде, воно лишається і спазмує наші м'язи. І тут знову скажуть, ну добре, ну тоді займайся вправами, роби руханку. Руханку можна робити, це теж класно, це теж допомагає. Але я не про це. Я про те, що іноді ми можемо, звісно, знайти класний клуб з класним тренером, я маю на увазі тренажерний, або якийсь класний інший спорт з класним тренером. Ми можемо знайти дуже багато класних матеріалів навіть зараз в інтернеті. Мене дуже тішить, що багато українських фітнес-тренерів, та, тренерів, давайте так скажемо, в різних напрямках фізичного, фізичного розвитку, фізичного навантаження, <laughs> якось так, що вони викладають зараз багато матеріалів, якими можна користуватися безкоштовно. Тобто в мережі ви зараз можете знайти будь-які вправи на будь-які м'язи і дуже часто від дуже класних, грамотних професіоналів. І це все правильно, це все треба робити. Єдине, що мене дуже бентежило, це те, що я ніяк не можу себе примусити все ж таки почати займатися спортом. І тут знову ж таки про, давай, про дисципліну, про мотивацію. Але я розуміла, що ні, в мене є мотивація. І в першу чергу це мотивація не про навіть красиве тіло, та? Про якісь там форми, підтягнутість. Це все бонуси, які, я вважаю, винагороджують займаючись, займаючихся, коротше, тих, хто займається спортом, ця вся краса – це приємний бонус. Бо, по-перше, люди все ж таки, мабуть, займаються спортом, тому що це потрібно для вивільнення і, і, і більш приємного настрою, та, і викиду цих негативних емоцій, і плюс для того, щоб покращити в першу чергу своє здоров'я, свій фізичний стан, то, як ми почуваємося. І все це правильно, все це логічно, все це супер, але я розуміла, що, наприклад, я не можу піти знову ж таки в спорт, тому що це ніби знову ж таки себе навантажувати.
Я розуміла якось так через якийсь контакт з тілом, що я навпаки хочу, от як то кажуть, полежати, тобто я хочу розслабитися. Не байдикувати, але я хочу тіло, яке втомилося від багато чого. Погодьтеся, в нас зараз дуже багато стресу. В нас війна, дуже багато років, і, і три повномасштабного, і до того роками війна, і все одно вона, ну, стресувала. Може, вона була не у всіх містах України, та, але все одно вона фоном була, і це стрес. Зараз в нас є багато інших, можна сказати, побутових проблем, таких як постійне відключення світла, постійні якісь такі моменти, які впливають на наше повсякденне життя, окрім бомб. От, в кожного з нас є якісь свої особисті історії, особисті стреси, особисті обставини, багато чого є. І це все, звісно, впливає, це все спазмує наше тіло, і тому хочеться іноді просто відпочити. І знову ж таки, відпочинок як поспати теж не допомагає. То що робити? А, моя думка така, що я е, вирішила піти іншим шляхом і від початку не займатися самодіагностикою. А, що я маю на увазі? А, буває так, що ви приходите в тренажерний зал, і там класний тренер, але він або вона, вони ж не займаються діагностикою вашого первинного стану м'язів. Якщо у вас так є, це супер, вам дуже пощастило. Але зазвичай тренери цього не роблять. Вони показують вам вправи, вони показують, як працювати з тренажерами, вони слідкують, щоб ви там, ну, правильно рухали е, кінцівками, правильно е, рухали своїм тулубом, правильно? Але ж вони е, не промацують усі ваші м'язи, вони не дивляться на первинний стан, де що перетиснуто, де спазмовано, де навпаки, е, ну так, знаєте, трошки як холодець, <laughs> е, занадто розслаблене. Це роблять хто? Це роблять ортопед, первинно оглядає, чи є в якісь у вас вже діагнози, тому що ви отак от, наприклад, за комп'ютером від усього світу ховали світ задом, поки він ще не вийшов, а тільки лишається рукописом. Та це така шия, коли ми там телефони. Це, мабуть, отак от, якщо, наприклад, от я пам'ятаю, в мене, коли був син малий, то це все отак от постійно, тобто в такому позі, то це шия напружується отак от, да, постійно, бо так от ти його годуєш, або ти отак от носиш цих дітей. Татки теж так може роблять, але зазвичай це мами. Тобто ти от так от на стегні тут або тут, потім це отут от розтяжіння, в мене були, наприклад, запалення ось тут от в м'язах, шия, яка постійно просто від стресів, від втоми, від, від недосипів, від всього, вона просто все це приймає. Тут, знаєте, як корсет зазвичай у всіх людей, не тільки в письменників, не тільки в авторів, не тільки в тих, хто сидить за комп'ютером, зазвичай от шия, вона дуже сильно страждає.
От, і це все е, треба якось діагностувати. І от е, мені фізіотерапевт, вона підтвердила, що якщо я зараз, ну не зараз, а в той момент, коли я починала цим займатися, е, не так давно, але вже якийсь в мене пройдений шлях, що я, якби я тоді от пішла в такому своєму стані займатися в тренажерну залу, наприклад, то це не дало б мені того ефекту, якби, який я би хотіла. І, і це може було б трошечки навіть гірше. Чому? Бо мої м'язи були і так перевантажені, тобто дуже багато було точок в мене спазмованих. І давати ще навантаження, ну це було б не дуже правильно. І першим етапом було розслаблення. І першим етапом була е, серія масажів. І тут хочеться одразу так, о, як це приємно, масажі. Е, коли думаєш про розслаблюючий масаж, це чомусь згадується масаж, наприклад, в спа, коли тебе намащують олією, ти розслаблюєшся, і там через двадцять хвилин ти вже такий сонний, десь там літаєш і ні про що не думаєш. Та? Потім ти виповзаєш з, з масажу, п'єш якийсь трав'яний чай, і тобі так добре. Так, це теж про розслаблення. Але якщо займатися розслабленням з е, лікувальної точки зору, то це, е, якщо чесно, геть інше. Цей масаж, так, він іноді буває навіть болючий, тому що е, масажист, тому що е, вас, ну, спеціаліст, він проминає дуже глибоко до того, щоб дістатися до ваших спазмів, оцих всіх руками. Вони мають, спеціалісти ці мають пром'яти вас, ну, дуже-дуже глибоко. І це дорівнюється навіть тому, що ніби руками ваш м'яз, як сказати, замість нього пропрацювали. І відчувається інколи навіть трохи кріпатури. Але коли проходиш серію цих масажів, це таке, це, це, це розслаблення, це полегшення, але це інше, це не так, як від спа. Бо від спа ти побув у цьому, і завтра, післязавтра ти знову, ну, якби в спазмованому стані, твої м'язи, ну, не настільки пропрацьовані. А після лікувального, ну, наприклад, я не буду там сильно вам про, про діагнози свої, та? Але, наприклад, в мене там за спиною все більш-менш нормально, але десь було там, ну, там біля лопаток, ну, ця зона, вона трошки була, так, знаєте, як, ну, десь, ну, щось було більше спазмовано, щось розслаблено і давало такий перекос якийсь трошечки. І от навіть після серії масажів лікувальних ще ми не почали займатися навантаженнями фізичними з е, тренажерами, в мене вже трошечки вирівнялася ситуація. Тобто навіть прибравши спазми, можна вже і, і, і візуально полегшити, <laughs> якщо ви все ж таки про красу теж думаєте, полегшити собі е, життя. От. І, і, і стало краще, звісно. Е, і тоді вже можна приступати до е, того, щоб навантажувати. І знову ж таки, курс того, е, як вам і що навантажувати, курс вправ підбирає реабілітолог.
І, і що далі? І вже після того, я думаю, як ви пропрацювали масажі і реабілітацію пройшли, ви під, піднавчили деякі м'язи, які не працювали, ви зняли компенсацію з інших м'язів, ви вирівняли трохи ситуацію, трохи вашу спину, яка тепер може робити отак. Бо іноді вам кажуть, тримай поставу, а ваша постава може не триматися не тому, що навіть ви не хочете розправити плечі, а тому, що ваші плечі вже настільки звикли бути в такому положенні, вас просто не пускають м'язи. Тобто ви не можете тримати поставу не через навіть звичку, бо навіть звичку, якщо ви змінюєте, вам треба змінювати вже і фізичний стан. От. І я зараз поділюся з вами трошечки нарізочкою зі свого тренування. Ми подивимося зараз на комп'ютері, теж подивлюся. І покажу вам трошки просто, як це працює, <laughs> наскільки це іноді здається легко, а іноді це здається просто... Давайте подивимось трошки разом. Я зараз посунуся і десь ось тут вставлю вам а, цей, вставлю. Так. А, це моя тренерка Аліна. Аліна, привіт. А, дуже, знаєте, що мені, що мені подобається, що, наприклад, у цьому реабілітаційному центрі а, ти маєш право на масажах, коли тобі там десь боляче, пищиш, вищиш, я іноді рохкаю, як мопс. От, або ти жалієшся, коли ти тягаєш, ну, якісь там от, ці от ваги. Буває іноді тобі щось там незручно, або що, коли ти, ну, ти не хочеш це вже робити, але ти все ж таки на дисципліні мотивації продовжуєш. Е, Мені подобається, що ти маєш право ось це все казати, вищати, жалітися, але ніхто <laughs> на це не ведеться, тому що розуміють, що ти працюєш. Тут не буде такого навіть, ну, то що, знаєте, як то кажуть, ти платиш гроші, хочеш займаєшся, хочеш ні. Мені подобається, що дійсно всі зацікавлені в тому, щоб твоя реабілітація, твоє одужання, твоє полегшення в м'язах, воно відбувалося. От. <laughs> Тому моя тренерка Аліна, вона і масаж мені робить, і ще одна дівчина, Анна, теж дуже класно роблять вони оці мої дві улюблені <laughs> дівчини масажі. От, передаю вам привіт, дівчата. От. Так що вони не ведуться. Я іноді їх так провокую, тобто, ну, я роблю вправу, але провокую, як мені важко, або що, або я хочу додому. Ну так, знаєте, так, сама роблю, але провокую. Вони посміхаються, кажуть, робимо. І буває так, що я, наприклад, роблю щось, і я не рахую, бо мене це збиває. Але вони рахують, і якщо не доробила навіть два, вони кажуть, ще два, ще два, встаємо, ще два. Особливо, коли це прес, ще два.
До речі, якщо вас, ну, думаю, там, чоловіків це не дуже хвилює, але дівчата, якщо вас може трошки, знаєте, бентежить те, що в мене не дуже зручна зачіска, а, ну, треба ж з гулькою, мабуть, та, бо це все лізе в обличчя. Але, знаєте, оскільки я е, така мама була в затяжному декреті, і взагалі я насправді я люблю гульки, бо це зручно, особливо то жарко, то ще щось, то по дому щось робиш, то пишеш. Е, мені теж подобається, бо гулька, вона, знаєте, дає таку зібраність. Але іноді мені хочеться собі полегшити. Ви знаєте, як буває в спорті, навіть от професійні спортсмени це кажуть, що ти не кожного дня хочеш ходити на тренування. Не кожного. Але ти йдеш. Це ми про дисципліну знову ж таки так говоримо. А, але іноді ти можеш якось хитрити і трошечки собі полегшити цей процес. Ти можеш полегшувати не в тому плані, що ти мухлюєш там і погано робиш вправу. Ні, але ти можеш так трошечки свій мозок відволікти. Я е, іноді роблю собі ось таку зачіску для того, щоб, знаєте, як е, мені не сильно стискало. Тобто от е, волосся мені там щось по обличчю, та, б'є трошки, і воно нібито комусь, може, заважає, а мені це таке трошки дає розслаблення. Що я нібито от просто займалася своїми справами, а потім <laughs> просто почала робити вправи. До речі, мені це вдома дуже допомагало, що коли я роблю руханку, в мене не завжди буває так, що є час. Руханка вдома, навіть по тим вправам, які ж я кажу, є в інтернеті, це дуже класно. І я іноді кажу собі так, от я десять хвилин, десять хвилин робимо. І я зрозуміла, що мене іноді відволікає, знаєте що, довге налаштування. Тобто, якщо я буду зараз так налаштовуватися, довго шукати там якусь собі форму, кросівки або що. Іноді, от е, я вдома, в принципі, ходжу в доволі такому, ну, оверсайзному вільному одязі. Іноді я можу так зробити. От в мене є десять хвилин, я не витрачаю цей час на приготування. Я швидко взяла коврик, килимок, матрасик, лягла і роблю хоча б дві-три вправи, хоча б дві-три вправи. От просто. І потім я нарощувала і робила, наприклад, вже там п'ять вправ, потім десять вправ. От. <laughs> Ось ця вправа, до речі, на пальці. Ем, та, на пальці. Е, прикольна вправа, яку насправді ви теж можете робити вдома, але для того, щоб визначитися, яка стопа у вас, от, наприклад, в мене ліва, вона е, менш ем, така рухома, і її треба розпрацьовувати. І чому це, наприклад, для мене ще важливо? Бо, як я казала, я дуже багато ходжу, дуже, я обожнюю ходити. І це навантаження, а стопи, Ем, ну, це не перевірена мною інформація, але в нас завжди вчили про те, що стопи – це база, <laughs> це фундамент нашого рухомого м'язевого апарату, тому на стопи треба дуже сильно зважати. І стопи теж показують, чи є у вас дисбаланс компенсації в тілі, де ви неправильно як рухаєтеся. Якщо ви знаєте про ці там кісточки, про почервоніння, про просто те, що втома є. От. І, можливо, для когось це все, це все, що я кажу, воно якось дуже далеко від творчості, але для мене це дуже близько. І це одразу якось, знаєте, нормалізувало, нормалізувало мій робочий такий ритм, режим. Бо, наприклад, іноді навіть то, щоб спати, ти нормалізуєш момент з тим, щоб лягати правильно спати в правильний час, але ти просто не можеш заснути, бо тобі болить спина. Тому о, це все пов'язано, і це все потім виливається в те, що втомленим. Ну, погодьтеся, писати втомленим або писати тексти, коли в тебе повно сил, це різні речі, це абсолютно різні, різний ефект. Так, іноді в втомленому стані можна написати щось непогане. Як знаєте, як, так само, як і в зміненому, зміненому стані, в стані зміненої свідомості, та, я маю на увазі якийсь, там, наприклад, алкоголь або щось таке, хоча я, ну, якось, знаєте, як це, не, не підтримую цю тенденцію, ну, це не тенденція, не підтримую цю якусь таку романтизовану, колись дуже, ну, це було дуже давно, та, оці всі митці, які там, особливо в кіно, що вони там нюхнули, глотнули, і якісь там у них геніальні ідеї. Я думаю, що на сьогодні <laughs> більшість авторів, більшість письменників, більшість митців, навіть якщо ви подивитесь закордонних, там, закордонні інтерв'ю таких світових зірок в різних мистецьких галузях, вони всі сходяться на тому, що найкраще – це коли ти тверезий. І найкраще ти можеш координувати свій творчий процес, і найкраще ти можеш координувати те, що, ну, ти постійно не випадаєш з процесу, ти можеш більше насправді зробити, ти можеш зробити це якісніше і відчувати це, ти себе будеш краще. От, і я сподіваюся, що це відео буде вам корисно, що воно надихне вас е, зайнятися своїм тілом, не тільки своїми думками. Бо, наприклад, в мене є цей перекос, дуже часто був, що я все, знаєте, в думки, в думки, все в голову, все про те, щоб от, ну, працювати головою, а про тіло, ну, так, ну, наостанок, потім, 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 бо мені головне зараз читати, писати, дивитись, аналізувати, придумувати щось це, це все було на першому місці. От, але зараз я цю якби систему змінюю, і мені це подобається.
Це дає мені більше сили для того, щоб знову-таки повертатися до своєї голови і до своїх задумів, до своїх ідей, до своїх проєктів. Я бажаю всім вам здоров'я і бажаю, щоб ваше здоров'я було вашим вірним, вірним партнером у всіх ваших творчих проєктах. Побачимось! Па-па!